Це нам сьогодні треба піти ось на ту високу гору, на широку полонину.
Дуже гарні фотки.
Процес.
Зараз ідеальні, виходить, в Тараса.
Чого?
На фоні сонця.
Ідеальні.
А чому?
То, що у нас от гарна мама, і от того, виходить, ідеальні фотки.
Мама, звісно, гарна так.
Мама сьогодні фотобаде.
Це у нас ранок. 5:12 ранку.
Юра поїхав вниз відкривати ключами нижній замок, потім закрито. А я стою, просто чекаю захлопнуть двері в квартирі. А от якби відкриваються двері, приходить Юра. І поклади на стіл, будь ласка, вона просить, або, в принципі, тут теж видно. Виключаємо світло і поїхали. Правда, щоб доїхати на перший поверх, треба нажати 3-2.
3, 2, по 3 мінус 2, 1.
Почекай, ні, 0,1.
Треба нажати 3 і 3, то що
Чи мінус 1 і 1, щоб якби разом було.
спеціальний код набрати тут просто. 1, 4, 5, 2, 0, 3.